Чому в українців немає капіталів для вкладання? От, ми відштовхуємося від того. А від того, що у нас був дуже довготривалий період трансформації, переходу з планової соціалістичної економіки до ринкової. У нас немає дотепер умов для формування капіталів і немає ну, а які мотивації, яка? Це, ну, пенсія і так мені дадуть, а ми всі знаємо, що пенсії, у кому зараз 35 і молодше років, там, знаєте, та навіть 40 і молодше років, знаєте, що у вас пенсії не буде, у вас буде мінімальна пенсійна допомога. Навіть, напевно, навіть 50 і молодше, отак от я скажу. Це я перегнув, да. Все очень плохо. А коли тобі фактично скажуть: друже, в тебе буде мінімальна пенсійна допомога цих 3 тисячі гривень, скільки б ти там стаж, не стаж, це не має значення. Окрім там якихось, там, де держава соцпакет, як судді, там, поліцейські, там, де вона обіцяє, що в тебе буде нормально, да, бо це таке окрема історія. Але якщо ти працюєш, просто працюєш, то знаєш, що в тебе там не буде пенсії нормальної, окрім того, що ти собі не забезпечиш.